Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Блаже, душі наші.
Бо Господь з'явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє, прославляйте Господа, бо Він благий, бо повіки милість Його. Обступили, оточили мене, і я живу Господнім переміг їх, ворожитиму і повідатиму про діла Господні. Камінь, що занедбали будівничі, став основу угла. Від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Хваліть Бога, святих Його, хваліть Його, твердині сили Його. Все чудіше.
Ще молимось за владику і отця нашого, святішого патріарха Філарета, і за все в Христі братство наше.
На нас, недостойних, що припадаємо до святої ікони Твоєї, вислухай скоро смиренну молитву нас грішних і принеси її до Сина Твого, ублагай Його, що помилував і сподобив знайти безвісті зниклих братів наших, українських воїнів, живими і здоровими, Щоб полонених наших воїнів всесильною своєю рукою визволив від усяких злих обставин і на свободу вивів, подав утішення і милість їхнім родинам. Піднеси свої молитви, Владичице Діво Богородице, щоб осяяв Господь Бог душі наші, мороком покриті світлом Божественної благодаті своєї, і очистив розум наш від помислів суетних, нехай заспокоїть і зцілить страждаючі від ран серця наші, нехай напоумить нас на добрі діла і укріпить трудитися перед Ним зі страхом, нехай простить все, що вчинили злого, нехай визволить від вічних мук і не позбавить небесного свого царства. О, преблагословенна Богородице, Ти зволила назватися в образі Твоєму скоропослушницею і зволила всім приходити до Тебе з вірою. Не зневаж нас, опечалених, і не попусти загинути нам в безодні гріхів наших. До Тебе після Бога всі ми уповаємо і надіємо на спасіння, і під Твій покров і заступництво вручаємо себе на віки віків. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, великого рівноапостола князя Володимира, блаженної княгині Київської Олі, святих страстотерців Бориса, Гліба, великомучениці Варвари, мученика Макарія, митрополита Київського, святих праведних Богоотець, Іоакима і Анни, і всіх святих помилуй, спаси нас. Він благий чоловіколюбець.
Ваша святосте, всечесні отці, дорогі браття і сестри, сьогодні, в Міжнародний день безвісті зниклих, духовенство, родини, рідні, близькі наших безвісті зниклих і полонених воїнів-захисників зібралися у Свято-Володимирському патріаршому кафедральному соборі вже не перший рік для того, щоб разом зі святішим патріархом Філаретом, з духовенством піднести молитви, щоб Господь Бог за молитвами своєї матері і матері кожної віруючої людини благословив, щоб наші найрідніші воїни, про яких ми не знаємо зараз їхню долю, де вони зараз перебувають, хтось перебуває у ворожому полоні, щоб вони знайшлися.
Ми живемо в дуже важкий і темний час, але пам'ятаємо завжди, що після ночі, навіть самої темної, приходить світанок. І після зради, після страждань і навіть Голгофи приходить Воскресіння, перемога життя над смертю, добра над злом, правди над неправдою, любові над ненавистю. І як завжди Святіший Патріарх нас навчає, що Україна вистоїть, і не просто вистоїть, а переможе в цій жорстокій, несправедливій війні. І це слова віри, слова молитви. Тому що правда завжди перемагає. Правда з українським народом, який жив і хоче жити в мирі, на який жорстоко напали. А там, де правда, там Бог. А де Бог, завжди перемога. Але вірою ми спасаємося. Багато хто знає, скільки було теж безнадійних думок, коли вже не вистачало сил. І ми вірили, ми молилися, і Господь потім являв в житті багатьох родин безвісті зниклих і полонених воїнів, давав чудо і радість подавав, коли їхні рідні, наші воїни-захисники поверталися з ворожого полону. Наша сила в єдності, у вірі, в підтримці і любові один до одного. Тоді ми єдина українська сім'я, і тоді ми є непереможні. Будемо довіряти Богові, не втрачати віри, молитися за наших воїнів-захисників, за тих, хто безвісті зникли, той, хто перебуває в ворожому полоні, за поранених, за родини наших захисників, прикладати всі зусилля для того, щоб наближати оцей довгоочікуваний всіма нами час звільнення від нашестя чужинців-окупантів і благословенний досягнення благословенного справедливого миру. Нехай за молитвами Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії Господь благословить всіх нас, щоб наша молитва була почута і щоб наші рідні і близькі, яких всі ми так чекаємо, повернулися живими і здоровими в свої домівки, свої родини, які їх чекають і люблять. Безвісті зниклих і полонених воїнів Святіший Патріарх Філарет, Українська Православна Церква Київського патріархату хоче відзначити церковними нагородами Тих, хто не просто не відвертається від людей, які перебувають в біді, але знаходить всі можливості і служить, жертовно допомагаючи родинам безвісті зниклим і полонених наших воїнів, для того, щоб можна було знайти їх, щоб вони були не самі, щоб вони завжди відчували підтримку, вдячність, повагу і любов, що вони не самі в цьому світі. І це жертовність, це подвиг. І святіший патріарх Філарет за заслуги з відродження духовності в Україні і за благодійну допомогу родинам захисників, полонених і безвісті зниклих нагороджує Федорчук Наталія Миколаївна. Наші волонтери теж.
Дякую вам за ваші благодіяння. Нехай Господь Бог і вам за ваші добрі діла віддасть своєю любов'ю і благополуччям.
Владико, молюся, аби ми разом з вами ще зустріли нашу перемогу і дочекалися цієї зустрічі. Дай Боже вам довгого здоров'я і довголіття.
Патріаршою благословенною грамотою з відзнакою нагороджується Зброй Світлана Володимирівна.
Прийміть цей орден святого князя Володимира за ваші добрі діла. Але нагорода вічна в Царстві Небесному.
Медаллю за жертовність і любов до України нагороджується Верігіна Ірина Костянтинівна.
Так, поздравляю вас, дорогі нагородою Київського патріархата за любов до жертовність до України.
Патріаршою благословенною грамотою нагороджується Колтунова Катерина Сергіївна.
Передадуть, так. Антон Некрилов. Отримайте в Америку за Антона Некрилова. Ідіть, приймайте. Це в Америку передадуть теж волонтеру. Нагороджується Наталія Бабійчук. Є?
Наталія Бабійчук.
Передадуть. Благословенною патріаршою грамотою нагороджується Олеся Метко. Наш волонтер.
Дякую. Зниклих. Ви, починаючи з 2014 року, як завжди, стоїте, очолюєте поруч з родинами наших захисників молебень за повернення безвісти зниклих, звільнення полонених та їхні родини. Ви для нас не просто духовний наставник, ви лідер української нації, тому що з 2014 року, підтримуючи військових на Сході, підтримуючи військових в найгарячіших точках, благословляючи їх в столиці, підтримуючи їх під час повернення з ротацій, їхні родини, безвісти зниклих, полонених, полеглих. Приходячи до вас, ми відчуваємо, що ми вдома. Ми вдома захищені, благословенні і силою вашої молитви. Ваша святосте, сьогодні приїхали на молебень родини з різних куточків України, з різних міст і сіл. І ми з подякою взиваємо до Господа і до Пресвятої Його Матері, щоб Він допоміг дочекатися їм найрідніших, дочекатися з полону, знайти безвісти зниклих, щоб Господь зцілив їхні материнські серця. Ваша святосте, ми знаємо, що після повномасштабного вторгнення ви перший очолили молитву за Україну, за мир, за наших воїнів. Ми знаємо, що ви були в Києві і ви молились в Володимирському соборі разом із духовенством. Ваша святосте, ваша незламність, ваша сила, ваша любов до України, до кожного українця. Подивіться, навіть дітки сьогодні приїхали, щоб помолитись сьогодні з вами, ваша святосте. Ми вас шануємо, ми вас щиро любимо і ми вам дуже вдячні за всі ваші молитви, за нас та Україну. Дякуємо вам, шануємо вас, ваша святосте. І дякуємо Богу, що Він дарував Україні такого славетного патріарха. Дякуємо.
Слава Богу за вас.
І Господь допоможе нам, обов'язково допоможе.